Вправа 422. Виконай ділення з остачею. Перевір результат. Ну що ж, це буде досить громістко, але нічого не зробиш. Давайте до роботи. Отже, дивимося. Спочатку треба 1257 поділити на 18. Ну що ж, ділимо стовпчик. Отже, 1257 поділити на 18. Так, 12 не ділиться, 125 поділити на 18 може бути або 6, або 7. Напевно, буде 6. Так, візьмемо 6. 6 на 8 – 48. 8 пишемо. 4 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. Віднімаємо. Так, 5 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. Далі була двійка, забрали одиничку 1, 1 мінус 0 – це 1. Тут 1 мінус 1 буде 0. Попереду не пишемо. Так, вниз тоді ще 7 зносимо. 177 поділити на 18, ну це майже 180. Тобто 10 тут не може бути, тобто ставимо 9. 9. 9 на 8 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 1 на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. Отже, вийде 162. Віднімаємо. Так, 7 мінус 2 – це 5. 7 мінус 6 – це 1. Ну, 1 мінус 1 – 0, на початку не пишемо. Тобто у нас залишок 15. Ну що ж, вийшло 15 у нас менше, ніж 18, тобто ми правильно виконали ділення. Отже, ми можемо записати тоді, що результат цього ділення з остачею буде дорівнювати. У нас 69 цілих, пишемо 69 цілих, а у дужках пишемо, яка остача, остача пишемо, тоді 15. Перевіряємо, чи це так. Якщо це так, то 69 помножити на 18, пишемо 69, помножити на 18 плюс 15 має дорівнювати 1257. Ну що ж, давайте спочатку помножимо 69 на 18. Так, 69 пишемо. Помножити на 18.
8 на 9 – це 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48, плюс 7 – це буде 55. Далі 69 на 1 – це буде 69. Додаємо. Так, тут у нас буде в сумі 2. 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 5 – це 11. Плюс 1 – це 12. Отже, вийде 1242. Ну що ж, тоді добуток записуємо, що це дорівнює 1242 плюс, тепер пишемо 15. Так, ну що ж, додаємо 15. Давайте, можна навіть у стовпчик. 1242 плюс 15. 2 плюс 5 – це 7, 4 плюс 1 – це 5, тут буде 2, тут буде 1. Отже, вийде 1257. Пишемо, що це дорівнює 1257. Все, ми отримали то число, що ми ділили. Тобто ми виконали все ділення правильно. Переходимо до другого завдання. 1786 поділити на 68. Давайте куточком тоді ділити. Отже, пишемо 1786 поділити на 68. Так, 178 поділити на 68. Тут поміститься тільки два рази. Пишемо 2. 2 на 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс одиниця – це 13. Віднімаємо. Так, тепер 8 мінус 6 – це 2, 7 мінус 3 – це 4. Ну, а тут пишемо 426. 426 поділити на 68. Скільки ж це може бути? Це може бути або 6, або 7. Можливо, 7 багато, давайте спробуємо 6. 6 на 8 – це 48. Пишемо тоді 8. 4 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 4 – це 40. Отже, пишемо 40. Якраз добре. Віднімаємо. Так, 6 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 16 мінус 8 – це 8. Було 2, забрали одиничку 1, 1 мінус 0 – це 1. А 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Добре, тобто у нас вийшло. Ми бачимо, що 18 менше, ніж 26, чим дільник. Тоді пишемо, що результат нашого ділення з остачею це дорівнює. Буде 26 цілих частинок. Ну і ще остача буде 18. Пишемо в дужках остача 18.
Якщо ми зробили ділення вірно, то 26 помножити на 68 і плюс 18 має дорівнювати 1786. Пишемо тоді 26 помножити на 68 і плюс 18, і це дорівнює. Так, спочатку 26 помножимо на 68. Пишемо 26 помножити на 68. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 4 – це 20. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. Додаємо. Тут у нас буде 8. 0 плюс 6 – це буде 6. 2 плюс 5 – це буде 7. А тут буде одиничка. Отже, вийде 1768 множення. Так, добуток буде 1768 плюс 18. І це дорівнює. Давайте тоді в стовпчик будемо додавати 1768 плюс 18. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 1 – 7, плюс 1 – це 8. Ну а тут буде 7 і 1. Отже, вийде, записуємо 1786. 1786. Є. Бачимо, що у нас вийшло 1786, з чого ми і починали ділення. Тобто ми виконали ділення вірно. Переходимо до третього завдання. Ми бачимо, що 345 треба поділити на 17. Це набагато менші числа, я думаю, що буде простіше. Отже, давайте тоді 345. 345 поділимо на 17. Отже, 34 поділити на 17 це буде 2. 2 на 17 це буде 34. Віднімаємо. Так. 34 мінус 34 це буде 0, 0 не пишемо. 5 зносимо вниз. Так, а тоді 5 не ділиться на 17, тут додаємо нулик. Ну, а тепер вже ми ділити не можемо, у нас вже залишилась остача 5. Тобто ми пишемо, що результат нашого ділення буде 20 цілих і остача пишемо 5. Остача 5. Ну, якщо це так, то 20 помножити на 17 І плюс 5 має дорівнювати 345. До речі, 20 на 17 можна не обов'язково стовпчик множити. Дивіться, ми можемо написати, що це 2, що множиться на 17, помножити їх, а потім помножити на 10. Тобто 20 записати як 2 помножити на 10. Так, і плюс 5. І це дорівнює. 2 на 17 – це 34. Помножити на 10 і плюс 5. І це дорівнює. Так, ну що ж, 34 на 10 – це 340. Так, і плюс 5 це і буде 345. Тобто ми почали з того самого числа, з якого починали ділення. Тобто у нас вийшло 345. Тобто все ми зробили вірно. 345 поділити на 17 буде 20, а остача 5. Переходимо до четвертого завдання. 7009 треба поділити на 23. Ну, давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо 7009, 7009 поділити на 23. Так, дивимося. 70 поділити на 23. Ну, тут поміститься тільки 3 рази. 23. 3 на 3 – це 9. 2 на 3 – це 6. Віднімаємо. Так, 70 мінус 69 – це буде 1. Так, далі зносимо 0, буде 10. 10 поділити на 23 не ділиться. Дописуємо тут нолик. Тоді тут зносимо цифру 9. 109 поділити на 23. 5 не поміститься, тобто залишиться все-таки 4. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 1 – це 9. Віднімаємо. Так, 9 мінус 2 – це 7. А 10 мінус 9 – це 1. Тобто вийде 17. 17 вже менше, ніж 23, це буде остача 17. Так, то ми пишемо, що ділення цілих частин тут буде 304. А остача пишемо. Остача у нас 17. Так, якщо це правильно, то 304 пишемо. Помножити на 23 і плюс 17 має дорівнювати 7009 в кінці кінців. Давайте стовпчик тоді перемножимо. 304 помножити на 23.
4 на 3 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 3 – це 0, плюс одиниця – це 1, 3 на 3 – це 9. 2 на 4 – це 8, 8 пишемо, 0 на 2 – це 0, і 3 на 2 – це 6. Додаємо. Тут у нас буде двійка в кінці, 1 плюс 8 – це 9, 9 плюс 0 – це 9, а тут буде просто 6. Отже, вийде добуток 6992. Пишемо, це дорівнює 6992 плюс 17. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо суму стовпчик, пишемо 6992 плюс 17. 2 плюс 7 – це 9, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 1 – це 7. Отже, вийде 7009. Пишемо, це дорівнює 7009. Все, ми прийшли до того, що починали ділення, тобто ми виконали ділення і знайшли остачу правильно. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що тут доволі громіздке міркування, бо нам прийшлося ще перевірити результат. На цьому вправу завершено.